Жахливий сморід цього підвального приміщення камерою не передати, а люди в таких умовах живуть і працюють. У малосімейці рве стічні труби до 5 разів на рік. Сморід стоїть до 4-го поверху.
У нас запах уже стоїть більше 3 місяців. Комарі, блохи, всяка гадость, нечисть нам заважає жити. Дихати нічим навіть до четвертого поверха.
А як оце сонце піднімається, тоді вже взагалі хорошо. Це ж утром да воня, а як уже вечором так. Ну, ми як ото <laughs> отшельці живемо.
Щоразу, розповідають люди, звертаються до комунальників, але від жахливого запаху це не рятує.
Они приходят, они смотрят, говорят: да мы ничего не находим. То, что там было, подтекло, мы убрали. А то, что у вас запах стоит, мы на него не можем повлиять. Типа проветривайте.
До недавнього будинок знаходився під опікою КП «Суми житло». Від минулого тижня вулиця Холодногірська – вотчина іншого підприємства, щоправда, тільки де-юре. Де-факто про проблеми ввіреної території тамтешні працівники поки не в курсі.
Сейчас я диспетчеру дам телефон, он запишет заявочку.
Не відають про каналізаційну біду й санлікарі, зокрема обласного порядку.
Звернень до нас, ну, до Держсанепідслужби, я маю в виду до головного управління, наскільки я знаю, не було.
А у міській СЕС хоч і поінформовані, втім зарадити мало чим в змозі.
Сьогодні санепідслужбі, сьогодні, ну, в цьому плані раніше ми старались всім допомогти, але нам сьогодні зовсім нас якби перетворили незрозуміло що.
Отож замість того, аби скаржитися на систему, на Холодногірській 41 до рук беруть лопату – покращувати життя самотужки. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський, Сергій Сурков. На часі новини.